Щоб начальник не помітив вас п'яним на роботі, ніколи не попадайтеся йому на очі тверезим, щоб йому ні з чим було порівняти. Найприємніше в роботі – це збиратися додому, незалежно від того, як старанно ти працював. Твій начальник прийде тоді, коли ти сидиш. Вранці дістаю на роботі літрову колу. Начальник: о, і мені налий. І як пояснити йому, що вона вже з віскарем? Ось як треба писати заяву про звільнення. Мені було приємно з вами працювати, але я хочу спробувати себе в гетеросексуальному колективі. Робота – це місце, де ти заробляєш. Нервовий стрес, нервовий тік, головний біль. А в кінці місяця тобі видають трохи грошенят на лікування. Літо – це можливість засмагати по дорозі на роботу.